Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Слухайте, наприкінці року, здається, ну, все-таки здійснюються наші найпалкіші бажання, я би сказав би. Ось дві новини, які просто, знаєте, ну, в захват приводять мене особисто. Україна, найімовірніше, отримає першу партію винищувачів F-16 до кінця 2023 року. Шановні, тут кілька днів вже лишилося. Так припускають в Американському інституті вивчення війни і, можливо, не безпідставно, тому що ми з вами пам'ятаємо, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським, це сталося 22 грудня, підтвердив, що Нідерланди готують перші 18, знову, знову, щоб насолодитись цим, перші 18 винищувачів F-16 для передачі Україні. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт. Костянтине, вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм, навзаєм. Я згадаю, я періодично цитую різні, як мені здається, розумні книжки і розумних авторів. Так от
Я показую вам свою футболку.
<laughs> дякую, F-16, та виглядає дуже ефектно. Я думаю, що ви не помилилися. От судячи з того, що написав американський експерт Шон Макфейт, а порівнюючи найновіший, найсучасніший американський винищувач F-35, нафарширований електронікою і всім іншим, він описав ситуацію, коли під час навчально-тренувальних боїв F-16, який виявився значно легшим і маневренішим, заходив в хвіст F-35 і умовно збивав його. Ви вірите в такий розвиток подій, зважаючи на те, що F-16 – це все ж таки машина 20-го століття, а F-35, ну, це вже значно навороченіший технічний організм, це вже машина 21-го століття.
Я вас здивую, але в цьому нема нічого незвичайного, тому що таких випадків, таких учбових боїв проводилось досить багато, і майже завжди F-16, тобто, як було, починається бій. Один пускає ракету, другий пускає ракету. Зробив маневр, пішов від ракети, більш ракети нема, і вони починають повітряний бій, ближній повітряний бій. І от тоді всі переваги F-16, як більш швидкісного, як більш маневреного літака, вони виявляються з F-35, вони розбираються дуже просто. Це не окремий випадок, це багато таких було випадків.
До речі, той же Шон Макфейт, він якби так критикує американське військове відомство за те, що вони замовляють надзвичайно дорогі машини. Ось і говорить про те, що той же F-16 значно технологічніший, значно дешевший.
І простіший в обслуговуванні в тому числі. І так, ну, от він так злегко критикує F-35, наприклад, говорить коли про те, що там дуже важкий електронний код цієї машини, і це означає, що значно збільшуються можливості там різноманітних глюків. Наприклад, коли пілоти не можуть вімкнути дуже сучасний, надзвичайно сучасний ефективний радар під час бою, ну там і все таке інше. Тобто, по суті справи, от підсумовуючи, Україна може отримати з точки зору бойової ефективності, ну, мабуть, найкращу машину в цьому класі в світі.
Ну, розумієте, F-35 був, тут треба трохи повернутися в історію. F-16 розроблявся як противага F-15, який був винищувачем для завоювання повітря повного, домінування в цьому повітряному просторі. І друга вимога була, що цей літак повинен бути значно дешевшим як в виробництві, так і в подальшій експлуатації. І це їм вдалося. А от починається там 95-й рік, американці там трохи там жирок додався, вони вирішили так, треба щось таке зовсім круте зробити, щоб воно було і для звичайних аеродромів, і щоб воно було для авіаносців, і щоб можна було там його підіймати майже по вертикального зльоту та посадки. І вони почали розробляти нову концепцію цього літака, розробляли 5 років. І к цьому часу всі розробники різних систем, їм дуже подобався цей процес, тому що він кожного разу, ну, нова ж концепція, треба ж щось нове, щось нове, щось нове. І туди напихали все, що можна було напихати. В результаті він став дуже дорогий, дуже складний. І перші там десь 5, 7, 8 років, ну і до цього часу ще є проблеми. Це основні проблеми з математикою, з програмним забезпеченням цього літака. І дуже велика кількість скарг саме на це. Тому, відповідаючи на ваше питання, чи отримаємо ми найкращий літак, да, я взагалі вважаю, що F-16 – це кращий літак. Я взагалі вважаю, що F-16 версії 70-72, блок 70-72, він, на мою думку, нам підходить значно більше, аніж саме F-35. Зважаючи на можливості, на складнощі обслуговування, на ті задачі, які треба виконувати в повітрі. Але те, що ми будемо зараз отримувати, якщо ми отримаємо до кінця року, оці F-18, ці F-16 18 машин, я дуже Є в мене таке занепокоєння. Мене хвилює, який там буде стояти радар. А відповідно, що він може буде робити на великих відстанях з Міг-35, Су-35, і що він може йому буде протиставити. Якщо в нього радар буде меншого радіусу дії, ніж у Су-35, то у нас це буде викликати обмеження в його застосуванні саме проти Су-35.
Є такий експерт австрійський, а він публікується у нас в виданні НВ, його звати Том Купер. І от він, власне, про це і пише, що надання Україні Link 16 разом із F-16AM, це модифікація, буде майже так само важливим, як і постачання літаків. Я так розумію, що йдеться про програму ситуативної обізнаності на полі бою і про ефективність цього самого радару. І на сьогодні нам невідомо, в якій модифікації Україна отримує ці винищувачі.
Ну, відомо, що це буде блок 15-20, іншого там у них на заміну F-35. Це ж літаки, які будуть нам надаватися на заміну F-35. І це, скоріш за все, буде блок 15, блок 20. Це досить такі підстаркуваті модифікації, але вони пройшли модифікацію подовження життєвого циклу, як так у них називається, МЛУ. І вони по своїм основним характеристикам вони досить сучасні. Але в цій конкретній модифікації, яка була, там ще був, ну, такий не самий старий радар, а такий трохи підстаркуватий також.
Але ця модифікація, вона дозволяє вести мережеву війну, те, що називається мережевою війною.
Зараз треба більш дальнобійний.
Тобто обмінюючись інформацією з іншими машинами, які перебувають в повітрі, і з наземними силами протиповітряної оборони.
Ну, ви маєте на увазі систему Link 16. Да, вони поєднані в цю систему, все це працює, все це є. Головна проблема – радар. Все інше там добре устаткування, там добре, все інше гарно, тому що воно було, ну, по цій програмі МЛУ зроблено. Питання тільки стосовно радара. А від цього залежить, які там будуть, якої дальнобійності будуть амрами, да? Куди вони будуть пуляти, на 100 кілометрів, чи на 160, чи на 120. Оце важливо.
А як ви вважаєте, наші пілоти за цей період встигли розібратися, що до чого, і як найефективніше використовувати F-16?
Ну, не дуже багато інформації з цього приводу, але те, що кажуть інструктори, і те, що там десь колись проскакує серед наших пілотів, то там все йде нормально, там нема тих заперечень, які були на початку цього навчання. Хоча американці там сказали, що може вони навчаться за 5-9 років.
5-9 років це місяців, та, я так трошки в шоці був.
Тобто 5-9 місяців, я вибачаю.
5-9 місяців. До речі, у нас цікавий такий каламбур стався в ефірі. Ви сказали про 18 F-18, так? І, здається, не помилились, тому що наступну модель, яку просить Україна, це саме F-16, і відомо, що кілька країн знімають їх з бойового чергування. Власне, опанування F-16 відкриває можливості до того, щоб далі продовжувати розмови про наступні модифікації американських і європейських винищувачів.
Ну, F-18 це не модифікація, скажімо, там F-16. F-18 був супротивником F-16, коли Міністерство оборони США проводило цей конкурс на заміну F-15. А потім вже, коли цей конкурс закінчився, і десь через 2-4 роки моряки сказали, ну, непоганий літак, може нам він підійде. І його почали розвивати в напрямку саме винищувача на авіаносці. І в нього є свої, ну, досить, він непоганий літак, але я не вважаю, що він настільки гарний, щоб його поставити на виконання якихось там додаткових задач, які не може виконати F-16. Там є питання стосовно можливості використання європейських ракет Скальп і Storm Shadow, але F-18 він також не швидко вирішить це питання.
Ну, так, але це важливо з точки зору, що він може бути або підміною, або доповненням до українських Су-24.
Тут краще нам підходить Гріпен, тому що Гріпен теж малий літак, він навіть трохи менше F-16 по габаритам, але він теж багато на себе може взяти, він досить відпрацьована машина, і він може всі ці європейські ракети спокійно на себе брати і пуляти їми.
Компанія Saab молодці все ж таки, класний винищувач зробили.
Так.
Ви оцінили збиті 3 російські Су-34 українськими силами ППО на півдні нашої країни?
Перша, я вам скажу, перша думка, яка в мене була, коли я це почув, і що нічого не знаючи, я подумав, невже F-16 прилетіли? <laughs>
Можливо, росіяни теж так подумали. <laughs> Можливо, я не знаю.
Може, а ви знаєте, це така історія, хоч наші там сказали, що може бути Patriot, так якось так натякнули, що це міг бути Patriot. Але я не зовсім впевнений, тому що в цих умовах, якщо там була запущена і випущені там перші установки по цій програмі FrankenSAM, тобто покращення нашого ППО, то це мог бути при якихось там окремих умовах зробити і сам Бук, той, що був модифікований з ракетами AIM-7 Sea Sparrow.
Та, я просто, знаєте, про що зараз подумав, що, можливо, для того, щоб заплутати росіян, а один із позивних наших пілотів може бути «Patriot». Я знаю, що так українські танкісти жартували з назвою «Абрамс». Ну, просто от були такі позивні «Абрамс», і це викликало паніку з боку росіян, що «Абрамс» уже...
Час ІПСО взагалі ми маємо справу з ІПСО 90% всієї інформації, яку ми отримуємо.
А ви можете собі уявити повітряний бій між F-16AM і, наприклад, російською сушкою Су-34 або Су-35?
Ну, в залежності від того, знову ж, який буде радар у F-16. Якщо в нього буде правильний радар, там, який стоїть на блокі 50, 52, 70, 72, там ще кращий радар 88 стоїть, то це буде, ну, я не можу сказати, що в одні ворота тут від майстерності пілотів також багато залежить, але це буде ну, значна перевага з боку F-16.
Зараз мова йде про 18 машин. На вашу думку, цей процес триватиме? Ми розуміємо, що 18 F-16 – це, мабуть, невичерпна кількість для такого масштабу війни.
Я вам чесно скажу, що я не думаю, що буде у нас тільки 61 машина. Я думаю, що коли почнуться поставки, то до них приєднуються та інші. А що стосується радара, то вже зараз йшли розмови про те, що може ці літаки трохи затриматись з точки зору поставки до Нового року, але треба на них поставити сучасні радари, які будуть виконувати ті завдання, які нам потрібні.
Ми з вами зараз зробимо такий різкий протиракетний маневр, якщо ви не проти. І відволічемося зараз від F-16, тому що є ще одна дуже важлива тема.
Давайте.
Ми вже торкнулися роботи протиповітряної оборони. І, звісно, потрібно вирішувати питання з цими ірано-російськими дронами, якими вони кошмарять, ну, намагаються, так, кошмарять. В квартири влітають дрони, слухайте, ну це треба припиняти насправді. А з точки зору радіоелектронної боротьби, засобів РЕБ, інших засобів, таких як антидронові рушниці, а на вашу думку, ефективно вирішити цю проблему в наступному році – це ймовірна задача?
Ну, давайте не будете тут кілька питань. Питання в тому, що шахед, яка в нього система навігації?
Він іде по, грубо кажучи, GPS чи ГЛОНАСу. І крім того, в нього є ще інерціальна система наведення. Коли перші польоти шахедів почалися, ми досить вдало, ну, здається, досить вдало, могли збивати їх систему GPS. Але росіяни поставили там антени, які там захищені від цих перешкод, які ми ставили, і вони отримують досить постійний сигнал GPS, який не збиває шахед з курсу. А те, що стосується інерціальної системи, то вона взагалі нічого не приймає, зовні нічого не випромінює, і вона не залежить. Вона просто точність ураження дуже низька. І засобами радіоелектронної боротьби, антидроновими рушницями не можна погасити систему, якщо, ну, лазерною системою можна подавити. Ми можемо сказати, що лазерна система – це найвищий рівень протидронової рушниці. Більш потужний, але також радіоелектронний імпульс, який там щось робить, да? Зжигає, прожигає, там, виводить з ладу і таке інше. Але ці лазерні системи досить потужно зараз розвиваються, але я ще не чув нікого від наших військових, що нам пора вже про це думати. Це досить дорогі системи, треба їх осваювати, треба навчатися, крім того, їх ще нема великої кількості в серійному виробництві.
А вибачте, Ізраїль використовує подібні системи?
У них є багато розробок, але от щоб сказати, що вони не експериментально, не дослідно це зробили, а це є серійне озброєння, я такого, чесно кажучи, не чув. Може, я щось пропустив, але я не чув такого.
Так, і, власне, у нас, якби всі вже, ну, я думаю, що буквально від дітей розуміють потребу насичення Збройних сил дронами. Дрони, дрони, дрони. Водночас не так часто у нас говорять про засоби радіоелектронної боротьби, наприклад. І це даремно, тому що нам потрібно розвивати цей сегмент. А тим більше, що навіть американські експерти говорять про те, що росіяни це зробили. Так? От наскільки у них ці технології радіоелектронної боротьби в повітрі на сьогодні є впливовими над полем бою? Що вам відомо?
Не тільки в повітрі. Скажімо так, от, щоб не вдаватися там в технічні тонкощі, да, що робить РЕБ?
РЕБ, там бої проходять не такі, не менш напружені, ніж на суходолі там, чи в повітрі між літаками. Але там ми чуємо звуки, ми там чуємо, як бахає, як гусениці там лязгають. Ми це все чуємо, бачимо, воно там димить, стріляє, пуляє. А в радіоелектронній боротьбі там шуму нема, там ти нічого не бачиш, але воно є. І основна мета цієї радіоелектронної боротьби – це створити перешкоди в управлінні, взагалі в управлінні, або літаком, або снарядом, якого є там якась система наведення, або ракети, або БПЛА, погасити його, зробити перешкоди для зв'язку, для того, щоб війська втратили зв'язок. Ну, уявіть собі таке, да? І тут, ну, можна так системно розділити, що основне – це протидія засобам спостереження радіоелектронної розвідці, да? І друге – це різні засоби подавлення чого завгодно. Це от ми знаємо, що вже це ну, ніхто не скриває, що потужні системи РЕБа, вони можуть збивати GPS-наведення таких серйозних ракет, як ATACMS і HIMARS, да? Що вони навіть впливають на Storm Shadow і на Scalp. І перед тим, як застосувати це, там проводяться спеціальні якісь дії, які дозволяють придушити цей РЕБ. І ці засоби також є. Є система подавлення зв'язку, ну всі ж цифрові, між підрозділами цифровий зв'язок, з рації це ж цифровий зв'язок. І він йде по GSM-системам. І це також можна подавляти. Взагалі росіяни дуже давно цим питанням займаються. І не тільки росіяни, ми давно займалися цим питанням, але у нас не було таких ресурсів і такої потреби великої. Взагалі те, що ми виробляли, це ми виробляли в основному для експорту. Дуже багато розробок там було в Білорусі. Ну, взагалі, цей трикутник Росія, Україна, Білорусь – це люди, які вчились майже в одних тих самих вишах і займалися однією тією ж проблематикою ще в рамках Радянського Союзу. І з того часу ці системи якби продовжували працювати, вони модернізувались і таке інше. Взагалі у росіян цього всього ребовського хозяйства дуже багато. І причому там є і перспективні розробки, які вони тільки на виставках виставляють.
Нема цих розробок серійних, але є в них такий, ну, потужний такий, ну, скажімо, такий пул, яким вони там виробляють серійно. Системи, які відомі як «Житель», подавлення БПЛА, ми їх дуже багато там знищили, але вони там багато нам наробили. Борисоглебськ, Редут, Краснухи, там друга, четверта, ну, там безліч. Взагалі я колись там питався порахувати, намагався, і нарахував щось там близько 35-40 систем, а взагалі такі, які найбільш використаються, там їх там до десятка.
Костянтине, ну ви перерахували російські активи, водночас я просто згадав, українська автоматизована станція радіотехнічної розвідки, принцип пасивного радару, «Кольчуга», потім її подальша модифікація «Кольчуга-2» наробила галасу в світі, просто дуже серйозного. Навіть посварила тоді Україну з країнами НАТО, оскільки були підозри, що Україна нібито комусь продавала ці комплекси. Тобто експерти країн НАТО оцінили їх дуже високо, підозрюючи, що такі станції можуть посилити, наприклад, протиповітряну оборону там певних країн, диктатур. А ми розвиваємо ці напрямки? Вам щось відомо? Вони, ну, цілком би нам зараз знадобилися.
Значить, Кольчуга – це була розробка ще радянських часів. Вона вдосконалювалась і вдосконалювалась, і ну, от майже там на 2000-2005 вона була, мабуть, з точки зору радіотехнічної системи найкраща, тому що вона майже нічого не випромінювала, але знала про все і дуже далеко. І вироблялося це в Донецький завод «Топаз».
Я єдине, що у нас 30 секунд лишається. На жаль, цікава тема, ну, можливо, ми її ще продовжимо. Тому зараз фінішуємо дуже коротко.
Вся команда «Топазу», майже вся команда «Топазу» перебралась в Київ, створила здесь підприємство, і це підприємство продовжує і обслуговувати кольчуги, які там десь були використані, або окремі елементи, і розробляє досить сучасні засоби РЕБ, радіотехнічної розвідки, подавлення, таке інше. Серйозна команда, вона працює в Києві.
Ага, це дуже добре. Тобто технології розвиваються в Україні. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.